Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така акумуляторна міні пила від торгової марки Rangers. Принесли мені її на ремонт з тої причини, що вона не працює. Ось нажимаємо тільки діод світиться. Була куплена, як клієнт сказав, за кордоном, з Польщі привезли її. Також дивує, що не тільки в нас таке пишуть, ну і там сорок вісім вольт і п'ять ампер. Та, ось хто більше напише, то, напевно, тим дорожче і продається вона, чи як, ну не знаю. Зараз ми її будемо розбирати, дивитися, в чому там є причина. Заміряємо також і вольтаж тут, скільки тут вольтів, я думаю, тут більше вісімнадцяти, напевно, немає. Ну, можна навіть буде добратися до акумулятора всередину, подивитися, щось мені, воно мені дуже якась така легенька. Ну, дуже легенька, якби, не знаю. Треба розібрати, подивитися, і зараз ми це все покажемо вам. Зараз заміряємо, скільки в батареї є вольт. Так, що показує двадцять п'ять. Так, є тут вісімнадцять вольт, це повністю заряджена батарея, двадцять п'ять вольта. Тепер доберемося до двигуна і до кнопки, і будемо дивитися, в чому причина. Добрався до кнопки до двигуна. Так, заглянемо зразу на щітки. Та, з одної сторони видно, що щітки немає. І з другої сторони щітка є. Тобто камера передати так не може, але мені це видно. Ось навіть кусочок щітки один другий вилетів, тобто щітка розлетілася. Дивіться, кнопка йде, як я говорив, така, як має бути. Іде з охолоджувачем, тобто кнопка хороша, все як має бути, тобто резистор є. І не, в та, не такий дешман, як то були в мене ті rangers жовтого кольору, де кнопка йшла двохконтактна. Тут кнопка йде, як бачимо, така, як має бути, як в шуруповертів. Е, проблема з двигуном. Зараз ми доберемося до двигуна, е, відкрутимо тут чотири саморізи і доберемося до двигуна. Так, добралися до двигуна. Так, стандартна шестерня, підшипник. З цієї сторони зірка один, два, три, чотири, п'ять, шість на сім, на сім таких лучів, на сім променів, якщо так скажемо. І тепер знімемо двигунець.
Так, двигун зняли. Так, є в мене новий двигун, також ер ес п'ятсот п'ятдесят. Тільки що він йде без шестерні. Шестерню ми зараз будемо знімати і перепресуємо на цей двигун, на цей вал. Дивіться, ще один нюанс. Якщо тут припаяний провід чорного кольору і біля червоної цієї цятки, так само будемо робити. Чорний колір будемо біля червоної цятки, щоб нам якби пила крутила в ту сторону, що нам треба, щоб вона різала. Щоб, а в другу сторону, щоб вона не крутила, там бо є блокування. Тобто в другу сторону не включається реверс. От так і зробимо. Так, поки паяльник прогрівається, що зробимо? Як я роблю? Беру, відрізаю оцю шестерню, прогріваю е, горілкою. І коли вона гаряча, беру двигунець і напресовую отак. Або можна знімати зйомником, якщо є. У мене також зйомник є. Можна пробувати знімати зйомником. Е, так само спочатку файно прогріти і тоді тягнути зйомником. Ось такий зйомник в мене для таких шестерень маленьких. Є горілка. Зараз прогріємо і будемо стягувати ту шестерню. Шестерня знімається легенько, якщо є такі зйомники, тобто працювати дуже легко і в насолоду, як говориться, і зняли шестерню. Ще трошки прогрію ту шестерню перед посадкою. Так, дивіться, ще один нюанс. Перед тим, як напресовувати шестерню, я е, ось так трошки прокернив е, вал, е, бо випадки вже траплялися, що е, шестерню потім від навантаження прокручувало, як тут, скажімо, йде нагрузка немаленька, більше, ніж в шуруповерті, тобто йде зразу пряма передача на двигун без такого редуктора. Тобто одна шестерня і зразу на двигун. І додамо ще фіксатор різьби, різьбовий такий фіксатор додамо, і тоді вже будемо напресовувати на шестерню прогріту. Ось так шестерня вже стоїть на новому двигунці. Зараз припаяємо контакти і можна буде вже збирати цю акумуляторну пилку. Двигун під'єднав, запаяв, термоусадку поставив, зразу можна провірити. Як помітили, працює зразу на всіх обертах, плавного немає ходу, тобто це, щоб ви не спалили ще раз двигун, бо якби Пилі потрібно великі оберти, на малих мінімальних обертах вона не потягне цього. Так, можна вже приєднувати ось цю систему, редуктор, скажімо такий, і трошки дамо змазки. Бачимо, що тут дуже-дуже так сухо, і будемо збирати пилку. Зібрав, підключаємо акумулятор, пробуємо, чи в правильну сторону крутиться. Так, крутить проти годинникової стрілки, якщо зверху дивитися. Тобто ланцюг буде йти так, так як має бути. Кнопку провіряємо, так, є блокування, в другу сторону не покрутить, а в цю, що треба, крутить. Далі можна подивитися зараз батарею, що там всередині. Добрався до батареї, дивимося, акумуляторні елементи стоять в два ряди. Так, тисяча п'ятсот, тобто вони по тисяча п'ятсот міліампер. Дивимося, зроблені непогано. Тобто ця батарея є трьохамперна, їх тут десять штук. Зроблено непогано, бачив і гірші варіанти, як на таких дешманах. То, що одного немає, немає індикації заряду батареї, а дивимося, якби є для неї такі виступи, якби таке місце мав би бути ще якби індикатор заряду батарей, а його немає. Зарядка йде ось звідси, таким штекером. Акумуляторна міні-пила зроблена. А тепер можна підвести підсумки. Так, замінили в ній двигун, не витримав двигун, одна із щіток вилетіла, а друга щітка якби ще була б в робочому стані. Тобто нерівномірно спрацювався або, або від перегріву. Тепер, що по цьому, по вольтажу. Як бачимо, сорок вісім вольт тут немає. Є тут, ну, скажімо, нехай буде двадцять вольт і три ампера. Тобто в акумуляторі є десять елементів. Далі, що ще скажу? Ну, з десяти акумуляторних таких пил ланцюгових, ну, це буде найкращий варіант. Тобто з таких, що я стикався з ремонтом, з такими простими щітковими двигунами, тобто ця буде Rangers, оця Rangers такого кольору, бо є ще й жовтий колір, зроблена непогано. І кнопка доволі хороша, тобто акумулятор повноцінний такий, скажімо, не обманули, що тут є два, в два ряди є елементи стоять, то тільки то, що написали. <laughs> Ось таке. Ну, не знаю, хто більше пише, то, напевно, якби більшу ціну хоче, чи як.
А тепер по ціні ремонту. Замінили двигун, двигун коштує двісті п'ятдесят, робота також двісті п'ятдесят гривень, це все разом виходить п'ятсот гривень або дванадцять з половиною доларів. А кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, також пишіть коментарі, коментуйте, в кого є такий інструмент, який кращий, який гірше. Ну, ось цій пилці не вистачає явно змазки ланцюга, а так більш-менш нормальної якості вона. Також не забувайте підписуватись на мій канал. Все цікаве, що буде в моїй майстерні, будуть приносити якісь такі ексклюзиви і такі якісь речі, які людей хвилюють, буду вам показувати, буду все розказувати. Ну і всім вдалих ремонтів!